Син у важкому стані, у доньки незначні травми. Це нові подробиці у справі загиблого помічника головнокомандувача З С У майора Геннадія Частякова. Речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева підтвердила, що граната, яка вибухнула, була подарунком, і дарувальник нібито попередив Частякова, що гранати бойові, і щоб той звернув на це увагу. Поліція почала розслідування за фактом загибелі людини і необережного поводження з боєприпасами, але правоохоронці не виключають, що справу перекваліфікують, якщо з'являться нові докази.
Цілу ніч працювали слідчі на місці події, вилучені відповідні предмети, зовні схожі на гранати, їх буде направлено на експертизу для того, щоб встановити, що це за боєприпаси. Надалі буде встановлено шляхи надходження цих боєприпасів, на яких підставах вони були передані іншим особам. За цією інформацією, яка зібрана наразі, ми можемо стверджувати, що це був саме нещасний випадок, саме необережне поводження з боєприпасами.